Доброго дня, YouTube громада. Зламався в мене зварювальний апарат, ось такий українського виробництва Atom I-180. Маю два таких, маю з чим порівняти, та й тим більше я на ньому пропрацював в районі року часу. Так, і яка проблема сталася? Сталося те, що ролик, ось цей, що подає дріт, максимально, коротше, працює на всі обороти. Мінімальне регулювання тільки є. Тобто, аж коли на мінімум, то він відчуває, що він спустився до мінімуму. А даєш чуть-чуть більше подачі дроту, він вже лупаше на всіх оборотах, на всіх парах. Тобто так не має бути, це 100%, тому що я працював на ньому і такого не було раніше. Да, він зварює все, але нестабільне зварювання. Видно, що дуже велика подача, що нестабільна подача. Ну, коротше, це видно. Зараз я продемонструю вам, як взагалі це відбувається. Покажу на ось цьому, що зламався, і покажу на той, що працює, все нормально з ним. Я розумію, що апарати різні, що налаштування в кожного апарата відрізняється, хоч вони однакової марки, але така різниця в налаштуваннях не може бути. Тим більше він працював нормально. З ним полюбе щось сталося, це я впевнений. Дивіться вам на оціночку, можливо, у когось таке було. Напишіть коментар. Ну і буду відправляти по-любому його на сервіс і по-любому відпишусь, як взагалі працює сервіс в Атома, тому що він ще на гарантії. І по-любому відгук залишу тут в себе на каналі. Так, давайте до справи. Ця подача дроту вимірюється тут в метрах в секунду. Ось. Швидкість дроту відображається в метрах в секунду. Поставимо на 1,0. Ось цей прижимний механізм я відчепив, щоб дріт не бадяжив, тому що дріт виходить буквально метрами. Не встигаєш, просто секунду нажимаєш, а вже вилазить. Тако, до прикладу, знаєте, як при зварюванні хочете, щоб виліз, там дріт показався, то він одразу вилазить сантиметрів 5. Ну, давайте я вам продемонструю це. Прижму, поставлю десь максимально 14,5, а я поставлю на середину. Що це? 7, так? Легенько нажимаю, дивіться. Це я доля секунди.
Чуть-чуть затримався, дивіться, це ненормально. Я не знаю, як вам камера відображає. Давайте відкушу. Ось. Відкусив так, що він міліметр стерчить. Поставимо тако 10. Доля секунди. Ну, це дуже багато. Що це? Сантиметра десь 4. Ладно. Зараз я покажу. Ось відкинемо механізм. Я поставив мітку ось тут і поставив мітку ось тут. І дивіться. Так, на мінімум. Нажимаю. На мінімум все нормально. Тобто мінімум є мінімум. Поставимо ось тут на мінімум. Трошки ніби менше. Коротше, я на відео зроблю роздільний екран і вставлю два відео, щоб це було наглядно видно різницю. А зараз, до речі, зроблю різницю. Повернемося до цього апарату. Давайте виставимо 10 виставимо. Подивимося. Виставимо тут на максимум 14,5. Дивимося. Я думаю, різниця колосальна. Тут 14,5, тут 10. Виставимо тут 14,5. По звуку чути, що він просто як пропелер. Лупаше, проволока йде метражами, нестабільне зварювання, апарат під ремонт по-любому. Ось така ситуація.